Всесвітній день гіпнозу відзначають четвертого січня. Гіпноз вважається допоміжним засобом психотерапії. В цьому стані людина позбавляється від зайвих думок, концентруючись на найважливішому. Вона може пригадати такі речі, що начебто не помітила у звичайному стані. Про гіпноз ходить багато чуток, домислів та легенд. Хтось його сприймає як щось магічне, надприродне, а хтось вважає зомбуванням і боїться гіпнозу як вогню. Про те, що лікують гіпнозом і чим він може бути небезпечним, говоримо із Ольгою Дяченко, лікаркою-психологинею. Вітаю вас, пані Олю.
Мої вітання.
Отже, власне, що таке гіпноз, якщо можна дуже коротко, і які захворювання лікують, використовуючи цей метод?
Ну, гіпноз – це метод психотерапії, за допомогою якого психотерапевт погружає пацієнта в стан зміненої свідомості і через навіювання певних образів фантазій, згідно тої проблеми, з якою звертається пацієнт, пропрацьовує проблему.
А які хвороби можна лікувати?
Причі, запити хвороби, так? Ви запитували ще про, про хвороби. Це переважно тривожні розлади, депресивні розлади, обсесивно-компульсивні розлади. От, різний психотравматичний досвід досить добре працює в цих патологіях даний метод.
Чи кожна людина піддається саме такому методу лікування?
Дивіться, кожна людина піддається стану гіпнозу в різних стадіях, але не для кожної людини це буде найкращим методом. Тому що ті, хто більш є гіпнабельний і е, вони так добре відносяться до цієї методики, то буде їхній спосіб психотерапії. Ті, хто відносяться негативістично або вони, їм протипоказаний цей метод, таке теж буває, то тоді це один з не найкращих варіантів, тобі ж індивідуально підходить.
Скажіть, будь ласка, чи може допомогти гіпноз військовим, які мають зараз важкі поранення і контузії?
Так, можна працювати, якщо немає протипоказів до цього, то можна працювати для е, того, щоб забрати травматичний досвід, і можна працювати лише по принципу навіювання, бо є там декілька варіантів гіпнотерапії, то в процесі реабілітації можна лише по сугестивному такому напрямку лише навіювати певні образи фантазії, які гарно впливають на відновлення і психоемоційну стабілізацію. Тому для військових це також гарна методика.
За статистикою, більше чотирнадцяти мільйонів українців сьогодні переживають різні стресові ситуації і мають травматичний досвід. А чи може бути помічним саме ось такий метод лікування, як гіпноз?
Е, так, я думаю, що це такий гарний буде спосіб, тому що він працює через релаксацію, так, розслаблення і через принцип навіюваності позитивних якихось переконань, тому він би був би досить гарним методом для стабілізації цивільного населення також.
Дякую вам, пані Олю. Дякую вам, пані Ольго, за коментар. З нами на зв'язку була Ольга Дяченко, лікарка-психологиня лікарні імені Ющенко.